Алло, алло. Алло.
Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Віктор Сергійович, старший фахівець за препаратом Кардіохіл.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, ви залишили заявку на отримання препарату?
Хто-хто? Алло, алло, алло. Хто-хто?
Алло, почув. На препарат Кардіохіл залишали заявку?
Е, да, а це хто?
Віктор Сергійович, старший фахівець за препаратом Кардіохіл.
Е, старший фахівець, ага, да. Слухаю вас.
Да.
Там треба залишити якісь координати для відправки чи що?
Скажіть мені, будь ласка, вам зараз, вам зараз зручно розмовляти взагалі? Я не від...
Зручно, да.
Добре. Підкажіть, будь ласка, вашу область і населений пункт, щоб я закріпив наявність акції.
Місто Київ.
Місто Київ.
Да. А куди можна прийти, щоб забрати?
Для себе, е, у нас по Києву працює кур'єрська доставка, вам самостійно кур'єр привезе за вказаною адресою.
Додому привезе.
Ну, там вже ви, яку будете вказувати адресу, туди і прибуде.
Але він привезе додому, чи можна десь в лікарні забрати?
Де, за- де вам буде зручно.
Ага, де буде зручно.
Тобто ви вказуєте адресу,
Це не ви вирішуєте, це зі мною хтось буде зв'язуватись.
це ви вирішуєте, за якою адресою вам буде зручніше. Хоч додому, хоч в лікарню, хоч, я не знаю, там під найближчий магазин. Просто скажете адресу, куди необхідно. Туди він вам його і привезе.
Ага, окей, все, супер, добре. Що продиктувати вам?
Добре. Е, Ви мені спочатку скажіть, це ви для себе робите замовлення чи для рідних?
Для матері моєї.
Угу. Ви всією інформацією володієте стосовно проблематики по її здоров'ю?
Ну, загалом, да, але, ну, гіпертонія, да і все.
Просто я проведу, проведу невеличке опитування, аби підібрати необхідну кількість цих акційних упаковок. Скільки, скажіть їй, будь ласка, повних років?
шістдесят п'ять.
Так, до яких максимальних значень міг підніматися у неї тиск?
Ну, там за двісті.
Алло?
За двісті, кажу, за двісті. У вас поганий зв'язок трошки.
двісті. А нижній тиск там сто, сто десять, сто двадцять?
Да, десь так, не, не менше точно.
Угу. Так, серцеві хвороби, аритмія, там ішемія, тахікардія під час підвищення тиску відбуваються?
Ну, скоріш за все, у ток- в такому віці є, точно не скажу, але скоріш за все є.
Угу. На сьогоднішній день вона під час підвищення тиску помічає там головні болі, запаморочення, втому,
Да, да, головні болі помічаю.
угу. Нудоту, шум в ушах.
Ні, ні, от лише головні, головні болі у неї.
Тобто ніяких не запаморочень, не втрат свідомості немає.
Ну, такого вона не казала. Може і є, але не казала.
Зрозумів вас. Як давно у неї проблема з тиском?
Та вже давно п'є там якісь ліки е, свої, якісь там, сама щось вибирає собі. Чи лікарі щось там, е, ну, на консультаціях кажуть, то щось п'є. <clears throat> Але що точно не можна точно сказати.
Я маю, я не зрозумів просто, скільки років у неї триває ця проблема з гіпертонією.
Я ж сказав, ну, там, п'ять-десять років.
Ви не сказали.
Ну, можливо, ви не почули.
От в чому. десять років.
Ви п- орієнтуєтесь, які саме вона медикаменти приймає на сьогоднішній день?
Якщо не помиляюсь, щось таке каптопрес чи каптопріл, я не пам'ятаю, як правильно називається.
Каптопрес. Тільки його вона використовує?
Ну, як болить, так і приймає. Не знаю, таблетка.
Ні, ви не зрозуміли. Тільки каптопрес, там, анаприл, лазап, енап, кардіомагніли і так далі.
Ні, я не знаю.
Ну, поганим.
Точно не знаю. Ну, оці, оці назви, ті, що я вам назвав, я ли, лише про це знаю, що вона мені казала, чи я її купляв, то от я, те, що я пам'ятаю, я вам назвав.
А вон її поруч, її поруч з вами немає? Угу. Просто її поруч з вами немає зараз?
Немає.
Погано. А коли вона буде поруч з вами?
То не знаю, це треба до неї їхати, щоб вона була поруч зі мною.
Просто, ну, такі, знаєте, такі, такі просто ви, ну, даєте мені неточності, я не знаю, що саме з нею відбувається. Ну, тиск скаче. Коли? п'ять-десять років. Ну, ускладнень у неї не було ж там інфарктів, інсультів внаслідок
Ні, такого нічого не було.
супутніх ускладнень по здоров'ю, проблеми з нирками, проблеми з варикозом, там, проблеми з шлунковим трактом.
Ну, з нирками, да, з нирками точно є. Якась там проблема з нирками, да.
Зрозумів вас. Тобто, якщо в таких загальних чертах охарактеризувати, проблема давнішня, лікована, але, ну, я наскільки зрозумів, не інтенсивна, тому що піднімається зараз до високих меж. Ви звертаєтесь до нас,
Ну, я просто в термінології не зовсім розумію те, що ви кажете, інтенсивно, не інтенсивно, ну, я ж не лікар. Ви як лікар кажете, а я ж, ну, не знаю, як це правильно трактувати. Ну, тобто іноді буває, болить голова.
ну, я тут за друге кажу, що ви звертаєтесь до нас для того, щоб, наскільки я зрозумів, це просто понизити тиск і дати можливість якраз очистити судини, щоб не було ось цих ускладнень, інфарктів, інсультів. Я вас зрозумів,
Да, дивіться, я ж побачив, я, я вам правильно поясню, я побачив рекламу, що от Борис Михайлович Тодуров, якщо...
я вас зараз не чую.
Алло, я кажу, я побачив рекламу, що Борис Тодуров, якщо я не помиляюсь, це ж, ну, провідний фахівець в, в, в серці, да, і він рекламує цей препарат, от, то, ну, написав, залишив заявку, бо знаю, що є така проблема.
Так.
І якщо є такий препарат, то чому б не допомогти своїй близькій людині?
Угу.
І от звернувся до вас як до фахівців, лікарів, які знають, консультують, надають поради і так далі.
Так, ну, я зрозумів. Так, просто от в чому така невеличка проблематика, тому що, ну, зазвичай тільки людина володіє або лік, або якраз таки спеціаліст, який за нею закріплений, ну, то есть, тобто її кардіолог або ж терапевт, сімейний лікар, або, відповідно, ваша мама, володіє кращою інформацією. То, на жаль, що ви не змогли мені просто всю ту необхідну надати. Ось це якби мінус. А так, ну, якщо такий по середньоарифметичному курсові, то я так зорієнтую по прийому і так далі.
То от по прийому, якщо ми розмовляємо, то два рази на день. До, е, зранку, з вечора, там хай вона для себе систему таку в прийомі зробить, якою буде притримуватись. До їжі за хвилин п'ять-десять по одній таблетці. Він гіпоалергенний, тобто сумісний з іншима медикаментами.
Я ж думаю, там інструкція є в ньому, чи, ну...
Тобто можна обов'язково, обов'язково, да, да.
А, ну все. То, в принципі, можна ознайомитись з інструкцією, да, і приймати по інструкції.
Так що там, так. Так, ну це я просто так, щоб ви хоча б, якщо їй перекажете, щоб вона розуміла, як його приймати і так далі.
Зрозумів.
Я то тим паче на початкові програми закріплюю за людиною, яка якраз таки буде приймати, щоб не займалася самолікуванням.
Угу.
То якщо будуть якісь...
Тобто ви потім як лікар, який наглядає за цим питанням, закріплюєтесь?
Так, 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 звичайно.
Угу.
Ну, а, а як по-іншому, не знаю, чесно, бо це якось так дивно. Ну, виписав і хай що хоче, то є.
То до вас, може, десь можна приїхати на консультацію, чи ні?
Номера телефонів є, все в відкритому доступі, якби. Не
Ні-ні, я маю на увазі фізично десь приїхати на консультацію можна до вас, чи
До Дніпра можна приїхати.
ви в Дніпрі знаходитесь?
Так, так.
Просто клініка ж цього Тодурова в Києві знаходиться. То...
У нас же ж просто філій багато і, і
А, а є київська, можливо, філія у вас?
Київська філія? Так, звичайно.
І є адреса, і куди можна приїхати? Ну, щоб до лікаря.
Ну, за, за, за адресу, за адресу я зараз якраз дізну, напишу, дізнаюсь і вам скажу, як, як мені тільки відповідь дадуть якраз куди саме.
Ага, все супер, супер.
Так. Так, по роботі його, ну тут все, як кажуть, як пише книжка, тобто він очищає судини від цих склеротичних холестеринових бляшок і, відповідно, укріплює паралельно якраз стінки судин, для того, щоб стабілізувати і понижати верхній тиск, цей систолічний.
Угу.
Щоб, я одразу кажу, це не буде такого, як в двадцять років, там сто десять сто двадцять, ну в районі отак сто тридцять п'ять сто сорок.
Угу.
Він буде утримувати, так, так, і піч-, якісь там збудники, там нерви, стреси там і так далі, не будуть його шатати.
Буду тримати. Угу. Шикарно.
Відповідно, ці головні болі так само будуть зменшуватись. Паралельно необхідно підтримувати саме найлегше, але необхідно, півтора літри хоча б на добу рідини.
Угу.
Будь-яка рідина у такій кількості.
А вона п'є воду, до речі, бо її лікарі їй казали, кардіолог там чи хтось, що.
Да. Це в першу чергу вона розріджує кров таким чином.
Угу.
І, відповідно, будуть краще виводитись під час сечовиведення ці всі шлаки, склеротичні бляшки.
Угу.
Далі вже йде етап стабілізації артеріального нижнього тиску. Він так само буде утримуватись в нормі так сімдесят п'ять вісімдесят. І проведеться гарна профілактика самого серцевого м'язу. Тобто відновиться його і частота серцевих скорочень, і нормалізується сам серцевий ритм. Тобто це в цілому дає покращення кровопостачання. Так само, ну не те, що так само, За рахунок того, що буде йти гарний кровотік, відповідно, буде кожна система організму просто доотримувати те, що їй необхідно. Тобто це з нирок, з очей зніметься суттєве навантаження.
Угу.
І так само не, не будеш ніяких ускладнень з цими інфарктами, інсультами.
Шикарно. Зрозумів. Супер.
Так, по зв'язку. Ну, в першу чергу, запишіть, будь ласка, номер телефону. Ну, мій то у вас вже відобразився, не бачу сенсу його диктувати.
Да, є, є.
А додатковий – це гаряча лінія наша.
Угу.
Його було б чудово записати. Я вам продиктую його.
Да, продиктуйте, будь ласка.
нуль вісімсот
Е, зараз, хвилинку. Хвилинку. Щоб записати. О, є. нуль вісімсот. Записав.
тридцять один,
тридцять один
так, нуль один нуль п'ять.
нуль один нуль п'ять. Окей. Це по ньому зв'язатися, щоб дізнатися, де в Києві можна прийти на консультацію.
Так, так, так.
Ага, все поняв. А як замовити тоді?
Так. Дивіться, стосовно отримання, як я вам і казав, тобто за вказаною адресою, тобто це або під квартиру, або під під'їзд, там, чи приватний сектор, неважливо, по Києву працює кур'єр. Найближча дата отримання – це у нас середа. Ви скажете, за якою адресою, я вас зорієнтую плюс-мінус, в який час він повинен прибути і видати пакунок. Він буде в коробці з назвою «Здоров'я та турбота» всередині, вартість кур'єрської послуги сто п'ятдесят гривень.
Ага, все зрозумів.
Так, скажіть, будь ласка, за якою адресою?
Е,
Буде зручно все.
вулиця А,
Так, Київ, вулиця.
Гусовського.
Так.
Сов...
Гушовського? Ага.
Гусовського. Гусовського.
Ага, є, вулиця Гу...
Це Печерський район, да.
Так, це є. Номер будинку.
Два.
Так, це є. А,
Квартира сто шістдесят три.
так, секундочку.
Домофон працює.
Угу. Так, зараз я це все вкажу. З, е, в цей, за цією адресою з одинадцятої до тринадцятої в середу прибуде кур'єр.
А можна якось на другу половину? Чи на якийсь інший день, але на другу половину?
Е, тут дивіться, е, цей день буде, що з, ну, з понеділка по суботу буде прибувати за цим часом, за цією адресою. Тобто, на жаль, ми
О, кожний день, але тільки за, ці, за цим часом.
тільки так, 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 можна там четвер, п'ятниця.
А з якого ви дня сказали, субота теж включається чи ні?
Середа, четвер, п'ятниця, субота.
О, тоді краще на суботу.
Добре, тоді я ставлю, це у нас сьогодні восьме, на п'ятнадцяте суботу.
Да, шикарно.
Так, добре. І саме якби основне, враховуючи просто проблематику, вона, на жаль, обширна, то виписую дві на розгляд програми, коротко різницю пояснюю, ви таку більш оптимальнішу обираєте.
Ага.
Перший курс – це інтенсив, він на шістдесят днів застосування. Дозволяє понизити тиск і утримувати його в межах це сто тридцять п'ять на сімдесят п'ять, запобігає будь-яким повторним проявам, скачкам цього тиску вверх-вниз, відповідно налагоджує кровоциркуляцію і роботу серця. Дана програма, не можу сказати, що прям до кінця життя буде це все діло утримувати.
Ага.
Ну, в районі так трьох з половиною-чотирьох років з профілактичною ціллю буде працювати. Другий комплекс – це вже йде базова, класична, на сорок днів застосування. В принципі, все те ж саме. Тиск сто тридцять п'ять на сімдесят п'ять, головні болі там якісь запаморочення не турбують, робота серця на відмінному рівні. Дана ж програма буде працювати менше, в районі двох, максимум двох з половиною років. Ось, по суті, вся різниця. Довше п'є, довше буде це все діло працювати. Кількість, яка входитиме в ці програми, наступна. В посилений курс буде входити шість упаковок, три безкоштовні, три за повну вартість. Загальна вартість програми три тисячі сто сорок чотири гривні. В базовий курс входитиме чотири упаковки, дві безкоштовні, дві також за повну вартість. Загальна вартість програми дві тисячі двісті дев'яносто. А ви вже обираєте.
Ну, я спробував, да, простий спершу такий курс, щоб попробувати препарат, ну, скажімо так, щоб підійшов, не підійшов.
Базова програма.
Да, да, да.
Добре. Так, тоді
Алло, алло. Алло.
тільки Денис сказано. Алло, алло, чуєте?
Да, тепер чую, тепер чую.
Алло? О, тепер чуєте.
Чую, чую, тепер чую, да, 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 да.
Добре. Кажу, як вас, е, я, ви ж будете отримувати пакунок?
Я буду, це мій, моя адреса, то я і буду отримувати.
Зрозумів. Тоді е, вас вказувати в отримувачах просто як Денис?
Да, ну, якщо вам ще щось треба, скажіть.
Ні, ні, просто я для зручності для вас.
А.
Він же ж так до вас буде звертатись, кур'єр.
Ні-ні. Ну, так що, я ж не стара людина.
Так. Так, додаткове якраз таки запитання до вас. Вам до вашого замовлення одну упаковку препарату Уринофорт, якраз для ниркової системи, за триста п'ятдесят гривень додавати до замовлення? Чи поки що?
Ні, краще от, от, от це і все.
Зрозумів, не питання, просто перепитав.
Да.
Тоді ваш кошик замовлення – це кур'єр, отримувач Денис, адреса отримання – це місто Київ, вулиця Гусовського, два,
Так. Квартира сто шістдесят три.
п'ятнадцяте, так, п'ятнадцяте субота,
З одинадцятої до...
п'ятнадцяте лютого субота, так, з одинадцятої до тринадцятої, обрали програму з чотирьох упаковок Кардіохіл на суму дві тисячі двісті дев'яносто гривень.
Угу.
Все вірно?
Все вірно, саме так.
Також згідно із законом десять двадцять три про захист прав споживачів, ми укладемо з вами усний договір, згідно з яким повернення або скасування замовлення буде неможливо. Оскільки ми гарантуємо надати вам якісний та оригінальний препарат кур'єром, а він вже вам, ви, пане Денис, підтверджуєте, що ви купите замовлення, включаючи оплату кур'єрської доставки сто п'ятдесят гривень.
Так, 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 конечно.
Добре. Добре, тоді наші подальші дії. Дивіться, як ви вже отримаєте пакунок, я це все рівно побачу по системі. З вами зв'язуємося одразу.
Угу.
Я вам поновляю всю інформацію стосовно прийому. Було б якраз таки корисно, щоб ваша мама була також поруч, щоб вона це все чула. Якщо якісь будуть додаткові запитання від неї, я одразу ж її проконсультую. Самолікуванням хай не займається, номера телефонів є, ви ж нуль вісімсот вірно записали?
Да, да, нуль вісімсот, і зараз скажу там, як ви правильно продиктували.
Добре. тридцять один нуль один.
тридцять один нуль один нуль п'ять, да.
Так, все вірно. Так що хай не стісняється, телефонує.
Да, да, вона краще набере, да і все, бо зі мною її не буде.
А, добре, добре. Добре. Тоді, дивіться, я в такому випадку і ваше замовлення успішно оформив, акцію також за вашим номером закріпив. Сума виходитиме вже дві тисячі двісті дев'яносто гривень.
Шикарно.
Будь ласка, не відкладайте отримання пакунку, адже це важливий крок до відновлення здоров'я вашої матері. Дякую вам за виділений час.
Дякую. Навзаєм.
До зв'язку.
До побачення.